Полонена style. Гумаке Production. Йо.
На транспортування клоунів. <laughs> Як це двозначно звучить?
Та-та-та-та. Та, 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 клоунів безпосередньо.
Це ж мої дружбани, у нас же ж маски схожі. О, да, у нас реально однакові маски.
<laughs>
Я колись був клоуном, але потім стріла влучила мені в коліно.
І так я став механіком, так?
Так.
Тому що довелося витягати її, це була
Небезпечно коліно.
А,
механічна процедура.
Я намагаюся підняти цей ящик медицини.
Прайса.
А, а пан Paladin підняв.
<laughs> Прийшов пан Paladin і все забрав.
Ну, то хай пан Paladin і розпаковує.
А, бі- біля твого місця робочого лежить.
Для якого з них? У мене три робочі місця.
М, Біля...
Нічого собі.
Ой.
Пані Монтеса три робочих місця. Перепрацьовує біднятко.
Ось. О. Ось, ходи сюди.
Одна за всіх.
<laughs>
О.
Як вона нас терпить, таких колег?
Фу!
Ни- ни- нижній ящик. Ось о, нижній. Нижній.
Дякую, я бачу, я взяла.
Сі-
Розкладено.
А, я
Зараз.
Я тепер буду як мотоцикліст.
дивлюся, що Андрій тут фокуси показує, розважає наших.
Так, так, так. Пане Андрію, це вам нормально?
Ав!
Я так спитаю.
Е Я думав, ви мене не помітите.
Та він фокуси показує.
Е, вас просто, як, якби, якби у вас ліва нога трошки не загнулася, то може б і не помітив.
А.
Ліва нога загнулася.
А знаєте, в чому фокус?
Так.
Це не моя.
Е, м, так, коли буде десь сто метрів, скажете?
<laughs> Так точно.
У мене якась дивна... А, це, це цей пояс так жовто виглядає. Хотіла сказати, у мене щось дивно куртка почала виглядати.
То пані Монтеса, персонаж пані Монтеси просто викинув поясну сумку, тому що було некрасиво. А пані Монтеса ото каже, яке? Пані Монтеса, шоста година.
Я на, я на посту.
Це ще не багнораптори, але шоста година.
Та давайте, я вже хочу вистріляти ці фігові патрони і почати стріляти з новими красивими хорошими.
Спускаюся. Має бути видно.
Різне.
Та, різними.
На кожній написано ім'я.
Сьома. Пані Монтес, нас вже гризуть.
Та, та, я бачу. Так вони не на сьомій були.
Тому що поки ви почали стріляти, вони вже впритул приплили.
Так, п'ята.
У вас якийсь за- заторможений сонар.
П'ята шоста.
Та це якісь три малявки, вони вже мертві. От все. Навіть не варті того, щоб їх лутати. У нас крові тепер залися.
Криваві ванни! У-ху!
Можете стати Єлизаветою Баторі.
Так, пані.
Принаймні можна цей прожектор під...
Там
приліпити і його під'єднати до гармати.
Пані Монтесо, четверта.
Мені здається, там вони далі бачать ці гармати.
Та нікого нема. Це ми вже програші.
П'ята.
Досі нема.
Шоста.
А, о, є, є, появилося. Так, ну мені зараз будете гризти реактор.
О, оце, оце просто в мене.
Реактор і розподільчий. І лівий шлюз.
Реактор розподільчий і лівий, то... Як воно називається правильно?
Цілі знищено, чудово.
Помить. Я пішла лутати.
Е- ідіть, лутайте, я піду ресурси позбираю.
Мені пощастило одразу щось зламав.
Пані Монтесо, навчіться за собою двері зачиняти. Будь ласка. Дякую.
А вам не подобається душ?
Е, мені не подобається, коли я відчиняю двері, що наш корабель заливає.
Мені не подобається це саме. Бо потім електрика чогось не працює.
А
Дивно, правда?
Ну,
а загалом вам як атмосфера в нашому колективі? <chuckles>
помірно токсично, я ж казала.
Та от не знаю, обійняти чи придушити. Щось, що, щось між цим.
Можеш почати з того, що обіймеш, а там розберешся. <laughs> Початок однаковий. Я тут заплавлю, раз я вже тут. Тому що багнораптори кудись провалилися.
Заплавлю?
Та.
Це ти так мало на увазі цей зремонтуєш?
Ну, та.
Ну, коли хтось вміє ремонтувати, він ремонтує, а коли хтось не вміє, він плавить.
Заплавлю обшивку.
<chuckles>
<chuckles>
Ні, давай так, пла... стан плавлення не залежить від того, що ти робиш по життю.
<chuckles>
Поплавленим можна бути завжди.
Це кредо сиру.
Так. <laughs> Не кожного, але так.
Не кожного.
Не намагайтеся плавати творог.
Фу, творог. А у вас творог кажуть в сім'ї?
Казали там.
М.
Сир.
У нас сир домашній.
Вона скаже, закрий рота і їж мовчки.
<laughs>
Що дають? <chuckles>
Е, нам кажуть, що, що у нас атмосфера помірно клоунська.
Романе, вітання.
Мгм.
Джастісе, по міру ППГ. Так, слухайте, я щось плаваю, не бачу жодного магнораптора. Я коли
Тому що вони на дно пішли.
А ми що, не на дні?
Ні, не повірите.
<laughs> Як же так? Це щось нове.
Пані Монтесо, пані Монтесо.
Чому мене ніхто не попередив, що ми не на дні?
Ми дно і ми на дні — це різні речі.
Ну, зазвичай вони були одним і тим же.
Пані Монтесо, шоста година двоє, троє. А, ні, чекайте, це трупи.
Ми їх наздогнали.
Та, та, ми їх наздоганяємо. Пані Монтеса хотіла залутати, що ж не зробиш заради ото відданого е- командира безпеки. Там ще й на дно... Пані Монтесо, п'ята година, велике щось.
Це погано.
Ой, прям дуже великі.
Мабуть, я наступного разу куплю собі шолом.
Виглядає як молотоголовий, та, це молотоголовий.
Так.
Ви там хотіли на дно, та? Якщо що, ці, е- як їх там... От, ті маленькі, то вони зліва будуть.
Він тільки трошки цю баласну поштрикав. Так, готуйтеся.
Е, та, тільки трошки розподільчий відсік е, мінус.
Так, я, я ремонтую.
І реактор.
О! Я тепер спробую нові ці, нові патрони.
Ай.
Ого, я прям бачу його голову.
Та, та що йому грець?
О! А де він?
Е, у нас
О, під нами.
Під нами дно.
Під реактором.
на дні.
Зліва, зліва, зліва він.
Та, реактор ремонтується.
А пан Paladin стріляє.
Пані Монтесо, він зліва зверху помер.
Та, е, е, підозрюю, що нам треба в іншу частину.
Ви чекайте, що я йду лутати. А, до речі, в мене тут проблеми з тиском.
Вже поремонтую.
Це ще не проблеми з тиском.
Е, чай? Може, високий чи, чи низький?
А у нас на палубі є чай? <laughs> Я так
Ні, але є гайковий ключ.
<laughs> Допомагає проти тиску.
Перестань. Так. Е, пане Ріпере, давайте там, де механіка, там механік буде ремонтувати.
Так, ви знайшли молотоголового чи кого там?
Та, та, я вже повернулася.
Ви ще не повернулись.
Бачу корабель, значить повернулася.
<laughs> Я вас бачу крізь приціл гармати ззовні корабля.
Що за натяки?
<laughs>
Та, ви ще не повернулися.
Я думала, ви порядний мужчина, що за натяки?
Якщо, якщо капітан каже, що не повернулися, то, ну, втрати вони бувають під час.
Я нагадаю, що я єдина, в кого є тут гроші. Якщо ви мене вб'єте, ми втрачаємо чотириста шістдесят марок.
Ну, ми в банку. Скільки, скільки?
чотириста шістдесят. Щось таке.
Ну, у нас чотири з половиною в банку, в принципі.
Пане Ріпере, нам не доплачують.
Та, десять відсотків. Бо перекладачі тратять ці гроші, я казала.
Ну так, ти також казала мені, що ти також перекладач.
Я не казала. Я казала, що я наполовину.
Ти казала.
<laughs> Казала, що наполовину не треба. Я не до художник, не до перекладач, не до стрімер, дуже зручно.
Ну.
Перекладачів наполовину не буває.
А якби була перекладачем, тоді б гроші мене витрачала. Так, приляжу я, бо щось у мене переламані руки, ну.
Андрій, тримай себе в руках. Я розумію, що Ріпер запропонував гайковий ключ, але все-таки.
Ну, а що, не можна просто позаду так стати і тихенько тюк?
Нам тоді не заплатять.
<chuckles> А звідки вони будуть знати? Дивись, у нас, у нас обох однакові маски. Вони ж не з- вони ж не знають, хто там.
А ти хочеш лишитися з клоунами на базі, так?
Реактивний від.
Ріпере, що ти з собою зробив?
Пані Монтесо, друга година.
Це я поцікавився, що ця кнопка робить. Так, яка година?
Друга.
Друга.
Сьома?
Перша.
Бачу. Да, бачу. А я розігріваюся.
О.
Є, ремонтую.
Їх, правда, знесе течію, бо ми надто швидко течію
М.
пливемо.
Я піду гляну, що там вгорі.
Зверху справа щось. Не покусали, але не сильно. Ви добили?
Та ні, тут все норм.
О, ні, отут один. Він їв просто, вибачте. Я думав, це труп. А він тут їв.
Ага, окей, вже бачу.
А тепер він їсть прямо там, де я до нього не дістаю.
Зараз, зараз, зараз.
Ви, по ідеї, дістаєте. Все?
Він...
Ага, от ти, бачу.
Я його не бачу.
Він пішов наверх, але, можливо, він мертвий.
Так, тут усе норм.
А, ні, не мертвий. О, тепер мертвий. Все, не витрачайте набої.
Все, вистріляв, там було чотири набої.
Ми пливемо далі чи лутаємо?
То, то, то до е, офіцера безпеки, будь ласка.
Та пливемо далі. Це, ну, ці нічого цікавого не зроблять.
Добре, поплили.
Тут світловий день, взимку чотири з половиною години. Сонце вилазить в десятій і в другій вже починає закочуватись.
Ну, та, в принципі, коли людина, про- ну, якщо раніше ще брати, в офісі працюєш, то ти вранці ви- виїжджаєш ще темно, а ввечері виходиш з роботи вже темно, і ти того сонця, в принципі, взимку і не бачиш.
Це в мене, до речі, в школі було. Я коли пішки в школу ходила, мені для того треба було вставати в шостій ранку, якщо я хотіла ще на пробіжку йти.
Пане Андрію, ну як?
Що таке?
Що таке?
Поранений?
А, знов? Ну.
Знову коробку перечепилась.
Ну що, ну буває. <chuckles> Якщо чесно, на мене в моїй квартирі стіни нападають і двері дуже часто.
Окей.
Насправді я це розумію, я постійно теж щось стукаюся.
Ух ти, нічого собі станція.
Пане Paladin,
Я.
у вас ще є ваша люлька?
Звісно, в мене є і тютюн до неї є.
А ви палите?
Я намагаюся, але не виходить.
Надто мокро.
Так.
Так, а, тут була лабораторія, тільки що зі мною міні-квест стався. Була лабораторія, і я підслухав за дверима, а, розмову двох науковців.
<chuckles> Натисни на кнопку, нічого не буде. <chuckles> Ти впевнений? Да, його просто треба перегріти. І тут стався вибух, мене відкинуло, але ну, не поранення, нічого немає. І далі продовжується квест, я можу зайти в лабораторію, там лежать два обуглених тіла, і на поличці лежить зброя якась. І три варіанти дій було.
Здається, я знаю, що це за зброя.
Здати зброю адміністрації, піти геть і натиснути на спусковий гачок. Ну, я натис-, натиснув, нічого не сталося, я забрав зброю з собою.
Ем,
Але вона не заряджена.
це, це добре.
Мені здається, чи я потрапив в морг.
Так, схоже на то.
Так, електроніка.
<laughs>
Куди дивитися? Так. Е, дивіться.
Я на секунду відійду. Зараз.
Ось я виклав тут папірець, подивіться, там херня якась.
Е, ну, в мене він відкривається, але я не знаю, що це.
Ну, от те саме, у мене три знаки питання. Мені здається, що це щось важливе. Можливо, мапа.
Чудово. <clears throat> Мені здається, креслення якоїсь зброї чи ще чогось, тому що...
Можна, звісно, ще механіку дати подивитися.
Або мені, якщо зброю.
Е, Боже, як це називається? Нескінченна посудина. А! Стрічка Мебіуса, а в тривимірному просторі.
А, я зрозумів.
Тобто, складно, так? Добре, я зрозумів.
Е, е, я вас, я вас зрозумів, але я теж не можу пригадати це слово.
Кріпера. Кріпера назад!
<laughs> Пані Монтесо, нащо ви створили гумовий набій для дробовика?
Тому що це єдині, які я можу створювати для дробовика. Тому коли у нас буде цитат, я створю дробовик і в мене будуть набої.
А. Ну, пане Paladin, добре, що хоча б гумовий.
А крім того, вони дуже дешеві насправді.
Е, добре, що хоча б набої.
<laughs> Ну їх створюєш з гумових качечок.
Ну та, з,
Так, пане Paladin, ви забрали тим часом неправильну коробку.
з вином сталево.
Ну, чекайте, ви сказали, яку забрав? Яка була, я таку забрав.
Я сказала забрати ту, в якій баночки.
Боже ти мій, баночки.
А вас так зачарували набої, що ви забрали ту, в якій метал.
Локатор інвалід.
Ну, тому що ви їх складаєте одну на іншу.
Ви знову забрали.
Віддайте мені...
<laughs>
Не чіпайте! Я тут, то, то, то як його, сортую, ношуся з тим, ото як... Що за?
Ну все.
Чу-чу-чу.
Нам більше нічого не треба.
З того, що ми собі можемо дозволити, ні. А куди ви забрали кров?
Поклав Бонду в аптечку.
Так це я з собою ношу, бо я ж лікую тепер замість Бонда.
Ой.
Я ношу з собою опіум для ріперової залежності. І це, і, і кров.
Ага, тобто для залежності. Мене лікувати від неї не треба. Я зрозумів.
<laughs> Так я не лікую тебе від неї. Я її підтримую.
Я зрозумів, я буду насолоджуватися, а не страждати.
Та-та. А так, ну, хочеш, можемо полікувати. Стародавня зброя.
Так у мене її немає.
А що це за стародавня зброя? Це те, що Андрій приніс?
Так.
Та, Андрій знайшов, ми...
Ні, такий.
Пане капітане,
Я.
я на сто відсотків не впевнений, але з формул, які тут написані, і малюнку, це схоже на якусь телепортацію або кротовину.
Добре, дякую.
Мгм. Будь ласка. Скоріш за все, це от теорія струн, тут е, вигину простору.
Так, е, ми всі на борту, пані Монтеса все дослідила?
Та, та. Ні.
Та ні.
М, Так, я на борту.
Я на борту не дослідила.
Знаєте, в чому трагедія? Нам вертатися назад без місії.
Через тих.
Ну, це було очікувано. У нас сорок.
Або заплатити дві тисячі.
Так пішли вони звідси.
Ні, так, дві тисячі це ми будемо пливти далі. Не треба нам далі.
Так, а дослідницький об'єкт Нома ми не можемо? Чи... Куди нам треба заплатити для того, щоб до...
Для того, щоб пройти, пройти от оцей от замочок і доплисти на нова ямо...
Це щоб...
Мо... Боже.
Ага.
Спали... Ми туди не пливемо точно, вибачте.
Ми туди не пливемо, та.
Ми туди точно не пливемо. За назвою того, тої локації ми туди не пливемо.
Так, а я думала, що ми пливемо в Калікс Кейв, а потім на маяк. Ні?
Спочатку пані Монтеса каже, поплили, там дають три п'ятсот ще й вбивати когось.
Не.
Берем, пливемо на гірничий об'єкт.
Так, я вже заплуталася, куди взагалі ми плили.
Потім через маяк.
Ми зараз на Андермойст.
Так.
Нам тепер треба плисти назад на Бінелакт Фосса.
Так. Е, поки я не забув,
А, окей, я думала, що ми на поїзд, вибачте.
Та?
пане Paladin, грошики в сейф. Все. Тепер у нас майже три тисячі, пане. Ой, май, майже сім.
Ну, знаєте, місії, де ми... Е, слухайте, у нас всі окей.
Джастіса, перезавантажте, тому що я бачу вже рахунок три п'ять. Я не знаю, що у вас не запустилося.
Дивіться, там, де у нас нема місії, там зазвичай є лут.
Е, лут є зазвичай там, де і є місія.
Може...
Лут зазвичай там, де є лут.
Намагаєшся бути оптимістом команди, і, і що? І ніхто не цінує.
Я ціную.
Дякую.
Молодець. Молодець. Це, це я глажу.
Тільки не махай <laughs> гайковим ключем в мене, будь ласка.
Добре, є викрутка.
А, добре, що в мене шолом.